Друзі, всім привіт! І сьогодні я мелю аджику. Е, і я хочу показати, як я роблю собі аджику. Я ось вже м, е, взяв п'ять кілограм е, помідорів. Їх зараз перемелюю, а потім буду ще деякі пункти робити. Це все буде відео. Мелю я перчик, ось вже один кілограм. Друзі, ось я вже й мелю кілограм, ще кілограм моркви. Е, Друзі, тут я вже намолов кілограм яблук, кіло- кілограм цибулі, а це зараз ще стаканчик е, чеснику м, домелюю. Е, і буду це все засипати. Друзі, ось уже й готується наша аджика. І зараз ми будемо туди додавати пів літри сахарю, потім дві столові ложки солі, е, уксусу двісті мілілітрів і двісті мілілітрів олії. І зараз е, це все треба буде готувати півтора години. Друзі, аджика вже кипить і час висипати часничок. Е, і ще залишилося, щоб півгодини аджика прокипіла і вона буде готова, треба буде закривати в банки і їсти її. Добре, друзі, всім пока-пока.